Всім вітання. Вчора я робив опитування з приводу, яку ви міну бачите. Я вам поясню по-простому, постараюся, як відрізняється міна ПМН-2 від ПМН-4. От перед вами на відео дві міни. От у нас ПМН-2, це старіша версія, і от ПМН-4 нажимної дії. Ці міни протипіхотні нажимної дії, тобто став на неї, пішов підрив. Яка різниця? У ПМН-2 йде датчик цілі, на який ставати, хрестик. Хрест. От, вам треба стати так ногою, щоб пішов підрив. В ПМН-4, вже новішій більш версії, тут йде резинова така оця шляпа чорна. І датчик цілі повністю круглий її йде. Тобто, от я вам покажу на електроспічці, от у нас електроспічка є, от я вам покажу. От. Ви стаєте на неї і відбувається підрив. Тому будьте уважні, з якими мінами будете стикатися.